Копія розпорядження КМДА. Даний блокнот підлягає вилученню. Це 0702 01К 5. Нічого не вилучалося.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими Солом'янського управління поліції викрили корупційну схему торгівлі місцями на столичних ярмарках, до організації якої причетний заступник директора департаменту, начальник управління виконавчого органу Київської міської ради. За можливість продавати свою продукцію на ярмарках у центральних районах столиці фермери або підприємці повинні були сплатити раз на 3 місяці $500 США за одну точку. В інакшому разі створювались штучні підстави для відмови у наданні дозволу на торгівлю. 20 лютого на підставі зібраних доказів фігуранту повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою посадовцю може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.